Грижі шийного і поперекового відділів хребта, хронічні та гострі больові синдроми, м'язовий гіпертонус, головний біль, а також період відновлення після операцій. Усе це показання до процедури витягування хребта. В Одесі таку терапію проводять у реабілітаційному центрі «Промед».
В мене був гіпертонус поперекового відділу та відчуття скутості. Після процедури я відчуваю більш мобільність та легкість в поперековому відділі. Ця процедура дуже мені допомогла.
Реабілітологи кажуть, процедури витягнення шийного та поперекового відділу хребта виконують за допомогою тракційного стола «Платініум».
Це новітній стіл, який відрізняється тим, що має трьохмірне регулювання, за рахунок чого ми можемо використовувати як симетричне, так і асиметричне витягнення. За рахунок безпечного дозування ваги ми можемо індивідуально підбирати ту тракцію, яка нам потрібна.
Лікарі підкреслюють, операційна система обладнання дозволяє зберігати результати кожної процедури, а сучасні технології – фіксувати та налаштовувати індивідуальні програми для кожного пацієнта реабілітаційного центру «Промед». Ксенія Кулашкіна, Ярослава Панкевич, Перший міський.